Всім гарного дня, моїм друзям. І сьогодні я вирішила розповісти вам свій вірш із третьої збірки, яка має назву «Барвисті почуття». А цей вірш дуже сумний, але оптимістичний. І має назву «Не плач». Не плач, коли хурделиться в душі, а в серці лід. Заплющ ти очі від брехні, забудь, що щось болить. Коли ще так зажуришся, згадай солодкі сни. Тоді, коли була трава із запахом весни, коли кохання розцвіло, і настрій був без хмар, а лиш в очах так сонячно життя це Божий дар. І мріями ти сповнений, занурений у творчість, не страшно у самотності було сидіти мовчки. Творчість – це може у кожного бути своя. Творчість – це коли навіть людина не просто поет чи художник, а вона може займатися якоюсь своєю справою, яка приносить щось нове у світ. Наприклад, якщо ви займаєтесь такою роботою, як робите дороги, заливаєте форми лілії сегменту, і це теж дуже гарно. Якщо ви будуєте будинки, можливо, по натурі ви все ж таки художник, це все теж гарно. Хоча цей вірш я присвятила, звичайно, собі, і так, щоб себе заспокоїти, адже у всіх нас бувають часи, коли є депресія, коли ми, можливо, не можемо справитися самі і звертаємось до яких-то лікарів або взагалі за якоюсь допомогою. Та все ж таки, все одно ми повинні розуміти, що життя продовжується, і в житті є саме оця ціль, саме оцей сенс життя. Багато радості у кожного вона своя, в когось творчість, в когось діти, в когось ще якесь на щось натхнення. І всі ці речі дають нам дійсно радість і піднімають вгору. Тому вірш, якщо ви переглянули моє відео, саме теж для вас, і бажаю щастя.